Друзі, однодумці, п'ять хвилин ми дали, чекаємо документи на забор. Якщо за п'ять хвилин не буде, ми цей забор зносимо. Відповідно до чинного законодавства, п'ятдесят метрів від води, від водойому мають бути вільні. Оце в нас проблема, да? Кожне озеро, Дніпро, річку, все забудовують. Отам я загляну за забор, ви побачите, коли ми знесемо. Там оазис, там величезна територія, нікого немає. Бо вони для себе там зробили комунізм, окремий пляж відвели. Я питаю, що ці люди повинні на голові один одного сидіти, а комусь окремий пляж. І оце ми зносимо перший забор, далі ми підемо зносити забори в Конча-Заспі, на урядових дачах і так далі. Щоб як в усьому цивілізованому світі, ніде ви не знайдете, ні в Ізраїлі, ні в Іспанії. Люди мають вільний доступ до моря. Кожен може прийти до води, до моря і відпочивати. І тільки в нашій країні поробили собі комунізм. Я думаю, що з цим бардаком треба прекращати. Це початок кінця комунізму в Україні. Це початок кінця. Оце... Бачите, яке собі поробили угіддя, порозставляли. Ми не за те воювали, щоб вони й далі собі забори тримали. Трактор не вкрав.
Баунті відпочиває.
Слухайте, зараз вашим очам відкриється райське містечко, і в Таїланди їздити не треба.
Вообще должен быть фотограф, тут есть какие-то.
Андрій повідомив, що на цей пляж люди не могли потрапити більше п'ятнадцяти років. А за що посадили? Доброго дня.
Не, меня, короче, в мусорку посадили за этого сраного забора. Добрый. Не-не, за то, что я хотел тут позагорать. Хотя я житель Оболони, тут загорал много лет. Больше чем десять лет, потом поставили тут охранников, мусоров, блин, я как сейчас помню это мусор, который меня засадил.
Вызвал наряд, Колосипский зовут. Судья Луценко мне присудил административный штраф.
За те, що ви хотіли позагорати на цьому пляжі.
Да, всем лошарам этим привет. Меня забрали, меня забрали прямо в обезьянник в мокрых плавках, посадили рядом с бомжами, я там сидел, короче, сутки тусил в этом.
Посадимо тепер за це.
Мне привозили передачки покушать.
Як вас звати?
Александр меня зовут.
Олександр, будуть вони сидіти, а не ви. До речі, до речі, о, бачите, ось кулі.
Давай, дружище, нарешай.
Це те, що стріляли, стріляли у, по людях, які хотіли тут відпочити. Ось як вони обороняли свої пляжі. Вони кулями в людей стріляли. Щоб люди, вони в тюрми сажали людей. Отак буде і з луганськими сепаратистами. Як отут у Києві наводимо порядок, звільняємо озера, звільняємо річки від незаконних забудов. Так само наведемо порядок на Луганщині із сепаратистами, із незаконними забудовами, із безпреділом ментовським. Всі будуть відповідати. Країна змінилася. Сьогодні головне на першому плані – це захист прав простої людини. І ми захищаємо цих людей. Команда Радикальної партії Олега Ляшка.